Це відео для тих, хто сидить, дивиться за продажами в інстаграмі в стилі і сидить зі своїм класним продуктом, зі своїм класним підходом, без продажів, спостерігає за всім цим і думає, чому у таких людей реально купують. Адже в мене дуже турботливий підхід, він дуже екологічний, адже саме це потрібно людям. Як взагалі такі продажі відбуваються? Чому люди в них купують?
I don't understand.
Вже зараз я пропоную вам підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео і дивитись його до кінця, тому що в кінці цього відео ви дізнаєтесь, чому агресивні продажі будуть відбуватись завжди. Які б тренди не були на екологічні продажі, на дуже екологічні продажі, на будь-які продажі в стилі без продажів, все одно будуть завжди ось такі люди, які продають досить агресивно, досить наполегливо, і в них завжди будуть купувати. Також ви дізнаєтесь, на чому дійсно базуються продажі, що саме купляє людина, коли обирає того чи іншого спеціаліста і його продукт. Поїхали! На днях мені на очі трапився один рілс. Я, звичайно, як багато хто із глядачів, пішла читати коментарі, тому що цей рілс був дуже таким викликом і дуже провокуючий. Ми зараз з вами його подивимось. І я хочу, щоб ви подивились на цей рілс не з точки зору ось цього, знаєте, поліції нравів, типу, як вона, ця спікерка, може так подавати всю цю історію. А щоб ви подивились на цей рілс з точки зору ваших власних відчуттів. Давайте подивимось.
Знаешь, в чем разница между мной и тобой? Я использую свой потенциал на максимум, а ты свой потенциал закапываешь в помойную яму. Все потому, что тебе некогда, дорого, ну и в целом ты тупой.
Як вам? Я подивилась коментарі до цього Reels і побачила, як звичайно буває в таких випадках, два табори людей. Перший табір – це «О Боже, що за жесть, я відписуюсь, я ні в якому разі не дозволю себе принижувати» і таке інше. Другий табір, звичайно, що це якісь фанати цієї дівчини, які пишуть: «О Боже, ти така крута, давай, якщо ви, люди, не розумієте, ось цей посил, цей меседж, тому відписуйтесь». Як часто буває, коли буває якась певна провокація.
А зараз дайте відповідь на одне просте питання. Що саме ви відчули, коли подивились цей рілс? Ви можете поставити це відео на паузу, передивитись ще раз оцей шматочок, де я показую цей рілс, і дійсно відчути відтінки своїх відчуттів. Можете навіть зараз написати мені в коментарях, що ви відчуваєте. Відповіді можуть бути досить різні. Хтось дивиться і такий, типу, що це таке, це взагалі повз мене проходить, мене це не цікавить. Хтось дивиться і прям дуже обурюється. Як вона так може? Вона продає якісь навчання, ще й принижує людей, які в неї купують, і таке інше. Хтось, може, подивився і такий, ну, прикольна якась саркастична жіночка, може, вона якось входить в систему і моїх цінностей, і того, як я бачу світ. Але якщо ми з вами приберемо всі ці емоції, давайте подивимось, що саме нам транслюють і що саме ми бачимо по фактам в цьому відео. Насправді ми бачимо домінування, ми бачимо такий виклик, ми бачимо проявлену якусь агресію навіть. Ми бачимо надвпевненість цієї жінки в тому, що вона робить, в тому, як вона звертається до своєї аудиторії, як вона будує комунікацію. І це відео може вас чіпляти, може не чіпляти. Але хочу вам сказати дуже важливу річ, яку зараз ви можете вже собі занотовувати і перекладати на ваші власні продукти. Люди, коли обирають спеціалістів, вони не йдуть суто заради самого продукту. Так, звичайно, що їх цікавить наповнення цього продукту, як саме змінить життя саме цей продукт цієї людини. Але дуже часто неусвідомлено люди роблять вибір, який стан вони отримають з цим продуктом і з цим спікером. І це надзвичайно важлива така складова прийняття рішень. Я вже досить давно працюю з клієнтами щодо контексту Інстаграм. От все це проявлення, як вести сторінки, як себе проявляти, як будувати особистий бренд, як свої страхи внутрішні перетворювати на дії, які далі допоможуть мені монетизувати мій профіль. Саме з цими питаннями приходять зазвичай до мене. І за всі 6 років, як я консультую, я бачу дуже важливу проблему, з якою до мене приходять. От існує спеціаліст, який має якусь певну експертизу і певну проявленість в офлайні. Він працює з клієнтами, в нього вже є певна репутація, і тепер його завдання от все це відчуття якось перенести в Інстаграм і так якось себе транслювати, щоб це допомагало йому будувати ось цей місточок з клієнтами і от ці взаємостосунки перетворювати потім на гроші у вигляді продажів ваших власних продуктів.
І що відбувається? Слідкуйте за думкою. Коли такий спеціаліст, і насправді він може бути досить впевненим в офлайні, приходить в онлайн, він стикається з тим, що навколо в цьому просторі онлайні вже є його багато колег, конкурентів, вони досить проявлені, вони досить успішні. І ось цей спеціаліст, який приходить тільки починати, ось там, в Інстаграмі, він починає себе дуже почувати невпевнено, він почуває себе таким новачком, хоча в офлайні ця людина може мати досить велику експертизу і досить великий досвід. Коли він виходить в онлайн, перше, з чим він стикається, це ось це почуття невпевненості. Він почуває себе якось ніяково, а як про це розповідати? Ну, тобто це отак вмикати камеру і щось в неї говорити, а я не бачу людей, а як вони зі мною взаємодіють, а я записав сторіс, а нікому це не потрібно, ніхто мені не відповів. А що я буду, як ото дурочка, щось там розказувати в цю камеру, це ніхто не дивиться, ну і таке інше. Ви самі знаєте всі ці проблеми. Слідкуємо далі за думкою. Цей спеціаліст має всередині відчуття невпевненості. І тут він натрапляє на ось таку жіночку, яка проявляє себе надвпевнено, надзухвало, от прям перебільшено навіть. І дивлячись на таку жінку, спеціаліст може думати: блін, вона, звісно, така нагла, вона говорить такі неприємні речі, але зараза, як вона проявляється класно, як вона собі дозволяє ось це. Тому що це потрапляє от в ту тіньову сторону, яка дуже насправді хоче проявлятись і мати велику аудиторію, і мати ось такий відгук в коментарях, мати класну монетизацію свого профілю. Але поки що цього не відбувається. І тут відбувається ось ця зв'язка. Цей спеціаліст невпевнений, він бачить ось таку проявлену жіночку, він може навіть обуритись, але внутрішнє відчуття потреби в цій впевненості заставляє його далі купувати її навчання. Людині здається, що коли вона прийде до неї на навчання, вона зарядиться цією мотивацією, вона наче до джерела прийде взяти ось цю впевненість, якої дуже не вистачає цьому спеціалісту на сьогодні.
Тому людина завжди, коли обирає продукт, він може обирати і особистість через цей продукт, звичайно, але дуже часто людина обирає той стан, якого зараз в неї немає. І саме тому агресивні продажі, от такі надто зухвалі, надто нахабні, надто впевнені, надто неекологічні, вони завжди будуть популярні в Інстаграм, тому що в Інстаграмі є певний простір і категорія людей, які почувають себе дуже невпевнено. І ось ці проявлені дуже агресивні спеціалісти для них є такою рольовою моделлю, як можна ось так сміливо, нахабно, отак зухвало проявлятись. Дуже важливо, коли ви дивитесь на такі продажі, побачити, що саме вас чіпляє і що саме ви можете додати в свій стиль продажів і проявлення. Якщо ось ця історія з Reels, вона може бути надто перебільшеною особисто для вас, то може ваша наглість і нахабність, яка вас обурює в цій дівчині, наприклад, може зіграти вам на руку, якщо ви просто вийдете і ось так нагло, нахабно просто розкажете про ваш продукт людям, отак вголос. Може, саме для вас це буде якимось проявом наглості. І може саме цього і не вистачає саме вашим продажам.
I know, I am acting like a little bitch.
Я не буду зачіпати тему, яка категорія людей і чому обирає таких спеціалістів з точки зору цієї інфантильності, з точки зору жертовності, що вони бачать в таких людях. Це також інша тема. Давайте з вами обговоримо в коментарях, як ви ставитесь до таких продажів і що ви взагалі думаєте, чому люди у таких спеціалістів купують і насправді, давайте чесно, будуть купувати. Підписуйтесь на мій канал, ще раз вам нагадаю, ставте лайки, коментарі і до зустрічі до наступного відео.